Авторська композиція Олени імені святого дітьми достойними нам будь про життєвий шлях української громадської діячки та поетеси Олени Теліги. Текст Катерини Довгаль з використанням уривків з віршів Олени Теліги.
Дитинство було у мене справді безтурботним. Жили ми заможно. Я й мої брати спокійно здобували собі освіту, подорожували по всьому світу. Спокій, щаслива родина, що ще потрібно було для щастя? Але згодом мого батька запросили працювати до Києва, професором Київської політехніки. Разом з ним поїхали й ми. Я не була киянка і не петроградка. Я була петербуржанка. Я там виросла, там вчилася. Ну і, звісно, насичилася культурою імперії. І коли ми переїхали до цього ультрафранціозівського містечка, я була дійсно приголомшена. Я побачила людей, які боролися за власну свободу. Тоді у мене справді відкрилися очі. Україна стала для мене по-справжньому ненькою батьківщиною. Ми боролися разом з ними. Поразка. Еміграція, голод, розруха. Ми повинні були тікати у Польщу. Злидні, цькування, статус петлюрівки. Дорога була складною, але саме тоді переді мною відкривалася картина життя українців. Чи це вечірня непрозора синь, далекий дим чи вогник папіроси, чи черевики мокрі від роси? Щось нагадало неповторну осінь. Тріщить багаття, полум'ям їдким заслало очі. Чи мене хтось кличе? Не бачу. Раптом де я? Перед ким? Чиє ж це в іскрах і вогні обличчя? Відчула я, мої дитячі дні тікають швидко, як малі ягнята. Злітають в діл, ховаються на дні. А я не хочу бігти й доганяти.
З того часу я впевнилась, що буду розмовляти виключно українською. Але українська не була мені рідною, і мені потрібна була допомога, щоб вивчити її. Мені назустріч пішли студенти. Особливо до цього віднісся Михайло Теліга. Він став для мене кращим другом. Ми мали однакові думки, однакові проблеми, але найголовніше, ми мали однакову мету. І тому ми разом йшли до неї. Жили ми у Польщі. Саме там померла моя мати. Тоді ж настали злигодні й нестатки. Мені доводилося працювати з музичними номерами в нічних кабаре і навіть манекенницею. Але потім стало краще. Мені вдалося влаштуватися вчителькою початкових класів. Але душа моя не була спокійна. Щось незрозуміле тягнуло мене в Україну. І нарешті збулась моя мрія. Ми вирушили до Києва. У цьому місті я ніби ожила. В мене ще більшим став той революційний дух. Я писала, редагувала, створювала, вчила і вчилася сама. Хоча погане харчування, у хаті зимно, нема ні води, ні світла, але є ж мета. Я і мій чоловік готові було на все, щоб продовжувати роботу і реалізовувати її до останньої. Мене заарештували, і я загину. Але знайте, що сповнила свій обов'язок до кінця, і скажіть про це іншим. Дарма, що ви мене закували в кайдани. Дарма, що зараз мене оточують тільки ті тюремні стіни. Дарма, що мене зараз розстріляють. Дарма. Я помираю за ідею. Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга.